Запасаємось водою. 21 серпня Вінницяоблводоканал ліквідовуватиме аварійну ситуацію на магістральному водогоні. Сотні FPV-шок для 5 бойових батальйонів, потужний рефрижератор і не лише. Вінниця продовжує системно підтримувати Збройні сили. 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка відтепер має свій рекрутинговий центр у прозорому офісі «Старе місто». Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». У вівторок, 20 серпня, про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Рівень вмісту хлору у повітрі перевищує норму від 4 до 10 разів. Така екологічна ситуація зараз на Тернопільщині. Внаслідок нічної атаки БПЛА по промисловому об'єкту загорілись паливно-мастильні матеріали, що і спричинило витік шкідливих речовин в атмосферу. Про ситуацію у місті розповів заступник начальника Тернопільської ОВА Віктор Устенко на брифінгу. Хмари диму, які здіймались над областю, зафільмували та виклали у соцмережі очевидці. У регіоні спеціалісти роблять дослідження проб води та повітря. Місцевим радять без потреби не виходити на вулицю, закрити вікна та пити багато води. Наразі у Тернополі найбільш забруднене повітря в Україні. Як повідомили у Вінницькому обласному центрі із гідрометеорології, небезпеки для Вінниччини немає. Адже погодні умови та відстань між містами зменшують вірогідність надходження повітряних мас із заходу. Два масштабних витоки на водогоні діаметром 900 мм зафіксували працівники Вінницяоблводоканалу. Пориви знову стались на ділянці, яка забезпечує водою більшу частину міста і знаходиться у лісі. Без припинення водопостачання такі витоки усунути неможливо. Тож вже цієї ночі буде зупинено магістральний водогін. Там проводитимуть заміну вантузів та запірної арматури.
З першої години ночі 21 серпня до 23:30 з 21 серпня води не буде в більшій частині Вінниці. Це мікрорайони Вишенька, Барське шосе, Хмельницьке шосе, Слав'янка, Коріатовичів, Свердловський масив, Первозванного, також Поділля, Академічний, Село Агрономічне, Пирогова, вулиця Пирогова. Тобто з повним переліком можна ознайомитися у нас в соцмережах, на сторінці Facebook та в Телеграм-каналі. Просимо людей уже сьогодні подбати терміново про запас води.
200 FPV-дронів для знищення ворога Вінницька міська рада спільно із громадою та за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу передала чергову масштабну партію допомоги українським військовим. Що, окрім бойових пташок, отримали наші оборонці, бачив Ілля Іскра.
200 FPV-дронів, 17 тисяч сухих душів та авторефрижератор. Уся ця техніка та засоби гігієни вирушають на фронт для підсилення українських військових. Пріоритетом для наших оборонців, звісно, залишаються FPV-шки. Їх потребують постійно та у якомога більшій кількості. Наявність рефрижератора не менш важлива. Автомобіль хоч і не новий, але у відмінному стані.
12-го року спринтер абсолютно справний, в чудовому стані, який використовується за призначеннями. Доставка продуктів, тому що теж довести харчі хлопцям на 40-градусній спеці – це є проблема. Сподіваємося ще на дрони, звичайно, тому що їх потрібно.
Ці 200 FPV-шок планують розділити між 5 батальйонами, по 40 штук у кожний. За словами військових, пташок має вистачити на кілька тижнів. Дрони з нової партії і від попередніх, які раніше передавали українським оборонцям, відрізняються кращим технічним оснащенням.
Покращена модель, вона облегчена, облегчений корпус, вона має кращий акумулятор і вона має трошки більше лопасті, що дає можливість більше часу знаходитись в повітрі, тобто 15 хвилин вже час дольоту до цілі і вантаж вже до 1,5 кілограма, що дає можливість більш потужний заряд донести.
Згідно з дослідженнями платформи «Громадський контроль», Вінниця – лідер серед обласних центрів за часткою коштів, передбачених на підтримку Сил оборони України. Передавши цю партію допомоги, громада вже взялася за підготовку наступної. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Масштабний збір у 5 мільйонів гривень для хлопчиків та дівчаток, батьки яких загинули, захищаючи Україну, організовує амбасадорка та волонтерка Оксана Дем'янова. Вінничанка назвала свій проєкт «Мрійники UA». Він про тих, у кого війна забрала найрідніших, які мали б втілювати мрії у життя. Тож замість батьків тепер це робитиме із командою благодійників, які долучаться до збору. Це має бути цінний подарунок, який вже неповна родина не завжди може собі дозволити. А ще для дітей організують тренінги із фінансової грамотності і психологічні для мам та підлітків.
Є великі родини, є по 5 діток, є по 3 дитини. Є родина, наприклад, де Бабуся виховує діток, тому що хлопці втратили і маму, і тата. Сума на цей проект потрібна 5 мільйонів гривень. Поки що це приблизно 500 діток, які є у списку. Вже один банк задонатив суму. Дівчатка за кордоном, наприклад, зібрали 7 тисяч гривень. Зараз дівчатка наші вінничанки в Канаді будуть збирати кошти на цей проект. Державна установа, держпрацівники погодились віддати свою денну зарплату.
59-та окрема мотопіхотна бригада тепер має свій рекрутинговий центр у Вінницькому прозорому офісі «Старе місто». Вінницька влада виділила офіс, куди люди, які хочуть служити в армії, можуть прийти та поспілкуватися із представником степових хижаків, обрати професію, яка їм до душі, і долучитися до оборони України.
Навідник граду, а поки лікується після поранення, ще й рекрутер. 26-річний Єгор Мельниченко у центрі адмінпослуг, що на Брацлавській, облаштовується на новому робочому місці. Військовий із бойовим досвідом консультуватиме вінничан, які хочуть стати на захист держави і служити у 59-й окремій мотопіхотній бригаді.
Якщо людина погоджується на те, що вона хоче служити без всякого примусу, лише мотивація своя і лише своя воля. Коли людина вмотивована, вона краще навчається, вона краще розуміє свої обов'язки та краще виконує їх. Тому що якщо людина не хоче, ну, вона робить, аби зробити. Вона може так само просто сказати: ні, я не буду цього робити, і цим самим вона може підставити не тільки себе на вогневих позиціях під ураження, але й бойових побратимів, котрі будуть поруч.
Рекрутинговий центр 59-ї окремої мотопіхотної бригади для зручності розташували одразу біля рецепції. Запитати про наявні вакансії вирішив вінничанин Олексій. Він фотограф і мав досвід роботи із дронами.
Ви отримуєте дрона, ви взлітаєте, займаєте, власне, свою позицію і знімаєте певний участок. Це, можливо, саме бойові дії, якийсь штурм, ще щось, або ви можете навіть коригувати артилерію.
Зараз там більш, мабуть, сучасна техніка, не треба, мабуть, трошки, там буде якесь невеличке навчання, щоб показало це.
Звісно, є курси зовсім в різних місцях, тобто, можливо, навіть потрапити на навчання у Вінницю.
Все.
Після добровільної згоди йти до армії розпочинається базове навчання, на якому вчать користуватися аптечкою, стріляти, пересуватись, реагувати на звуки. Згодом ще один етап навчань вже фаховий, відповідно обраної військової спеціальності.
Сьогодні робить прогрес, скажімо, саме сили безпілотних систем, безпілотних літальних апаратів. Тому на це сьогодні, ну, скажімо, дуже велика потреба у нас саме на спеціалістів, які вміють користуватися тим же звичайним ноутбуком, які налаштовані на те, що хочуть щось навчитися новому, І крім цього, дуже велика, велика кількість різних професій, починаючи від діловода і закінчуючи кухарем, там, водій, от, артилеристи, танкісти, інженера, зв'язківці.
Нині бійці 59-ї бригади стійко тримають оборону на східному напрямку, відбиваючи штурми ворога.
Гарантовано, якщо людина виконує свої задачі в районі бойових дій безпосередньо, там у нас зарплата враховується місячно до 100 тисяч. Плюс є премії, винагороди за окремі там випадки, там, підбиту техніку і таке інше. Но менше, ніж 50-60 тисяч, це точно ніхто не отримує.
Рекрутинговий центр 59-ї бригади працює з 8:30 до 17 години. Тут обіцяють підібрати військову спеціальність відповідно до вмінь та досвіду у цивільному житті. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка, вони ж барсуки легендарного комбрига Вадима Сухаревського. Не менш легендарний український гурт «Козак Систем» присвячує їм свої пісні, а їхній девіз «До перемоги». І сьогодні з нами на зв'язку начальник відділення комунікації 59-ї бригади Сергій Цихоцький. Пане Сергію, я вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, про 59-ку часто говорять як про одну з найпотужніших бригад і не лише серед 50-х. У чому головна міць бригади? Це танки, артилерія, піхота, безпілотники?
Скажу, мабуть, все-таки від своєї назви своєї посади, від комунікації між підрозділами. От у нас немає, скажімо, якоїсь переваги тому чи іншому підрозділу чи роду військ, а саме в контакті, в злагодженості підрозділів ми і маємо ці перемоги, які ми сьогодні здобуваємо на полі бою.
Підрозділ «Інквізиція» 59-го легіону. Чи існує він і досі? І наскільки він потужний? Адже 59-ка взагалі відома успішним, якщо не зразковим застосуванням безпілотних систем.
Ну, скажу, що це вже дійсно можна назвати наших пілотів саме цього підрозділу асами своєї роботи в своїй сфері. І, тому що те, що вже за цих більше 2 роки, те, що навчилися, і те, що ми, скажімо, вже на полі бою показуємо, ну, це дійсно заслуговує не тільки підручники, а взагалі Це буде дуже історичний момент. Ми про багато що не можемо сказати сьогодні, розповісти. Але от завдяки от тому, що, по-перше, українська нація вся така, знаєте, вибачте, ну, не хочу когось принизити, але, ну, дуже, дуже розумна нація, яка має дуже давні історичні корні, традиції казацькі, да, тих часів там, і багато-багато іншого дуже відомих, видатних, винахідливих винахідників України, які на весь світ там започаткували дуже багато, там той же Сікорський чого коштує, да, один там його ім'я пов'язано з гелікоптерами там і так далі, і так далі.
Це правда.
Тому сьогодні ця традиція продовжується, і цей важкий для країни час от, стало так, що ми, ну, на нашу долю випало нести, стати на бороні оцього негаразду, яка називається Російська Федерація, що вона з собою несе, от, на стороні добра на сьогодні.
Пане Сергію, а яким був бойовий шлях бригади, принаймні під час повномасштабного вторгнення, на яких напрямах ви виконували завдання і, власне, де виконуєте їх сьогодні?
Ну, 24 лютого 22 року це був Олешківські піски, лівий берег Дніпра. От саме в перші секунди бригада вступила в бій з противником. От, була, ну, скажімо, ситуація дуже важка, але знову ж таки злагодженість підрозділів, вміле керування підрозділами командирів, в тому числі і молодших командирів, дозволили в бригаді в повному складі вийти на правий берег, переправити через Антонівський міст. От, і потім далі практично бої почалися от звідти, і по сьогоднішній день вони не закінчуються. Це було звільнення Херсонщини, Херсону, а потім з листопада 22-го року ми вже виконуємо завдачі на східному напрямку, Донецький, Авдіївка, Мар'їнка. От саме тут і наразі знаходимося.
Пане Сергію, а наскільки, чи достатньо уваги приділяється у бригаді навчанню молодого поповнення? Це лише БЗВП у навчальному центрі, чи має місце більш профільна підготовка бійців?
Скажу, що навчальний центр – це добре, але реалії бою потребують, скажімо, більш різноманітних, скажімо, навиків і саме адаптування до безпосередньо знаходження в зоні бойових дій, в районі бойових дій, да, воно потребує постійного тренування. Тому тренування у нас не закінчується ніколи. Як тільки є можливість, ну, по-перше, новобранець, який приходить, його ніколи не відправлять буквально на другий день, там, чи на третій, чи через неділю, поки він не пройде навчання на наших полігонах, тренувальних місцях, от, в залежності від своєї специфіки, від своєї фаховості на тій посаді, на якій він повинен бути. І проходять її абсолютно всі підрозділи, як і бойові безпосередньо, так і підрозділи допоможні, це і там матеріального забезпечення, медики, всі, всі проходять базову військову підготовку, базову медичну підготовку обов'язково. Сьогодні ну, війна такий оберт бере на розвиток цих безпілотних систем різних, тому постійно йдуть навчання, в тому числі для того, щоб вивчати противника, чим він на нас нападає і так далі.
Пане Сергію, а наскільки є пріоритетним завданням збереження життя особового складу у бригаді?
Це не просто пріоритетне завдання, це вже як наше кредо таке, знаєте, постійне. Неважлива позиція. От як би там больно не було, на жаль, у нас є втрати, ми це кажемо, ми тільки не називаємо цифри. От вони набагато менші, ніж у ворога, це зрозуміло. Але саме коли десь приходиться відходити, там, залишати позицію, то саме це націлено на те, щоб зберегти особовий склад, зберегти життя. І от такі, а противник навпаки, він не шкодує життя своїх підлеглих, там цих так званих окупантів, і тому вони і мають там певні успіхи. Але завдяки технічним засобам сьогодні, тих самим, які ми називали наших пілотів, ми можемо вражати ворога на відстані, на підходах, на підступах, що ми, в принципі, і успішно робимо.
Пане Сергію, я дякую вам за розмову, дякую за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава!
А з нами на зв'язку був начальник відділення комунікації 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цихоцький. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску: на Вінниччині затримали групу злочинців, які обкрадали офіси та магазини. Протягом 4 днів гравці на більярді виборювали Кубок Незалежності України та збирали гроші для Збройних сил. П'яту зміну літнього табору «Я Маріуполь Родина» закривали два мери – Вінниці і Маріуполя.
А на Вінниччині поліція затримала групу серійних крадіїв, що обкрадали офіси та магазини. Спіймали зловмисників після чергового злочину. Вони проникли на територію офісного приміщення у Вінниці, зламали сейф і викрали майже 400 тисяч гривень. Фігурантів також підозрюють у вчиненні ще двох аналогічних злочинів у Вінницькому районі: пограбуванні автосервісів на 90 тисяч гривень та ще у пограбуванні магазину на півмільйона. Також у поліції зібрали докази причетності цих чоловіків ще до 4 злочинів. Для конспірації правопорушники залишали свій автомобіль за кілька кілометрів та їхали до місця злочину на велосипедах.
Під час проведення за їх місцем проживання обшуків слідчі вилучили близько 300 тисяч гривень в національній та іноземній валюті, ноутбуки, викрутки, одяг та взуття, якими вони користувалися під час вчинення злочинів. Затриманим повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. На період досудового розслідування суд обрав їх запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
А у Вінниці пройшов турнір із більярду «Кубок Незалежності України». Понад 70 учасників з усієї країни доєдналися до шостого туру Сеньорської ліги України 2024. Змагались за перемогу протягом 4 днів. Про деталі турніру розкажемо далі у нашому сюжеті.
Кілька секунд прицілюється та влучно завдає удару. 41-річний Олександр грає у більярд з 15 років. Для чоловіка це хобі та відпочинок поза роботою. Олександр часто бере участь в турнірах, цього разу дійшов до фіналу.
Ціль перемогти, але і задоволення просто від спілкування, зустрічі з усіма ігроками. Це ріст, так сказати. Ось. Тому, по-перше, це, мабуть, задоволення, а по-друге, це буду радий досягти більш гарних результатів.
Олександр та ще 70 учасників взяли участь в Кубку Незалежності України, що пройшов у Вінниці. Це вже шостий тур Сеньорської ліги України 2024. Долучились чоловіки віком від 40 років з усієї України.
Цей турнір приурочений до свята Дня Незалежності України, хоча він є за календарем один із етапів Кубку України, але ми його приурочили до Дня Незалежності України. Також ми проводимо збори на даному турнірі допомоги на ЗСУ. Це в нас З початку війни всі турніри відбуваються з тим, що частину коштів ми передаємо нашим воїнам.
Турнір з більярду тривав 4 дні поспіль. Щоб здобути перемогу, учаснику потрібно було отримати від 7 до 8 перемог. У фіналі двоє найкращих змагались близько 4 годин. Такі турніри – це не лише про гру, а й про спілкування та відпочинок, тому на змаганнях завжди багато учасників.
Що є дуже великий попит. Взагалі сьогодні в більярді, причому не тільки в піраміді, в снукері, в пулі, дуже, скажімо так, це міжнародна практика. Саме люди після 40 років, які хочуть лишатися, скажімо так, в спорті, в активному житті, дуже з радістю їздять на турніри на такі.
Переможці турніру отримали грошову винагороду та унікальні кубки. Частину коштів, зібраних на турнірі, передадуть військовим. Ще частину на лікування вінничанина Анатолія Маліванчука, легендарного гравця з більярду. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
І вже третій рік поспіль для маріупольців організовують літній відпочинок поблизу Вінниці. Табір «Я Маріуполь. Родина» відкрили, аби переселенці з вщент зруйнованого росіянами міста відновили своє здоров'я та психологічний стан. Тут організовують активне дозвілля та проводять екскурсії по Вінниці. Чим займаються маріупольці під час табірної зміни, цікавилась наша Катерина Соколюк разом із двома міськими головами Маріуполя і Вінниці.
П'ята зміна табору «Я Маріуполь. Родина» завершилась. За сезон поблизу Вінниці відпочили понад 600 маріупольців. Десятирічна Марта приїхала вже вдруге разом з родиною. Каже, дозвілля різноманітне, тож сумувати ніколи.
Сьогодні приїжджала поліція, і вона нам розказувала правила поведінки до 18 років, що родителі ведуть з нас відповідальність. Та ще я приїхала сюди з братом, якого звуть Демід, йому 13 років, і з матусею. Мені дуже запам'яталося, що ми каталися на катері.
Табір «Я Маріуполь. Родина» не лише для дітей, а й для дорослих. Для них організатори теж влаштували насичену програму.
Мы в том году тоже были, поэтому мы уже планировали сюда попасть, потому что очень понравилось.
Ми того року теж були, тому ми планували сюди потрапити, бо дуже сподобалося.
И обслуживание вежливое,
Обслуговування вічливе та взагалі природа, екологія, футбол є, баскетбол, волейбол, катання на велосипедах і навіть малечу катали.
и вообще природа, экология, футбол, баскетбол, волейбол тут был, катание на велосипедах, и даже малечу катают, есть автокресло, ну не автокресло, а кресло, которое фиксируется к велосипеду.
Є крісло, яке фіксується до велосипеда, і ми навіть малу катали, а Мілічку по лісу.
Триває зміна у таборі 10 днів. Тут і різноманітне здорове харчування, і цікаві майстер-класи, і затишні будиночки, у яких проживають відпочиваючі.
Розмовах сьогодні з персоналом закладу я переконався в тому, що 3 роки війни, а як виявляється, Біль не втихає, навпаки, люди починають розкриватися. Тому дуже важливо, щоб і діти, і їхні батьки мали можливість відпочинку фізичного, психологічного, морального. Тут добре насичена програма.
Табір поблизу Вінниці – один із трьох закладів, де організовують відпочинок для маріупольців. Ментальне і фізичне відновлення – пріоритет. Крім того, у 21 місті зараз працює 31 центр «Я Маріуполь», де надають широкий спектр послуг для переселенців.
Це загальна концепція «Я Маріуполь», яка про підтримку та допомогу нашим шановним Маріуполь. Це соціальне питання, це юридичне питання, це адміністративне питання, це працюють лікарі, працюють психологи. Все це про повернення людей до життя, це про працевлаштування 5 тисяч людей, які працевлаштовані.
Вінниця стала одним із перших міст, де свої двері відкрив центр «Я Маріуполь», адже наше місто після початку повномасштабного вторгнення Росії прийняло тисячі маріупольців, які рятувалися від війни.
Якщо говорити в цілому за внутрішньо переміщених осіб, за тих людей, які в силу війни змушені були покинути свої домівки, свої міста, територіальні громади, то, звичайно, наше завдання таким містам, як Вінниця і, умовно, тиловим містам, максимально зробити все те, щоб ці люди могли в першу чергу адаптуватися до нових умов, відповідно, намагатися інтегруватися в ті чи інші територіальні громаді.
Цьогоріч у таборі планують провести ще 3 або 4 зміни в залежності від погоди. Тож всього на природі в будиночках посеред лісу відпочинуть до тисячі переселенців. Катерина Соколюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.